Про які ми утиски говоримо навіть в економічному плані, якщо ми в минулому році на розвиток районів, ну, візьмемо більш конкретно, Глибоцький район, було виділено двадцять мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку на будівництво школи в Йорданештах. Турятка, Герцаївський район, сім мільйонів. Сторожинець на будівництво дитячого навчального закладу сімнадцять мільйонів. Більше половини із усього було направлено якраз на ці регіони. Тому немає підстав про це говорити. Але е, те, що е, сьогодні є факти, е, які е, мають місце і хотіли би дестабілізувати ситуацію, окремі герої в лапках, то з ними повинні працювати правоохоронні органи і дати належну оцінку цьому всьому.